Довженко стає карикатуристом в газеті Харкова. Тих маленьких знань і вмінь, котрі в нього були, коли він виконував завдання партії в Берліні, вештаючись по галереї робочого кварталу берлінського, вистачило, аби трошки вчитись, трошки малювати. Він працює карикатуристом і думає, що йому робити, як йому стати на ноги більш впевнено. Він приєднується до Курбаса, тим більш і курбасівців, бо це була еліта, тим більше він був знайомий з ними, бо в 1919 році Довженко був комісаром і бачив, як Курбас ставив своїх гайдамаки, видатний театральна подія взагалі світового театру, до новаторські рішення, і він розумів, хто такий Курбас і яку роль він грає в культурі, в театральній, візуальній культурі Україні, тим більше, що Курбас вже почав знімати свої фільми, котрі не збереглися, жоден з них не зберігся. Це був фантастичний режисер, і в цей момент, коли він прийшов на знімальний майданчик, просто для того, щоб підробити гроші влітку, там трошки зі своїми акторами, то були вражені його майстерністю і вмінням робити фільми. Ну, про це трошки згодом. Довженко починає багато з ними спілкуватися. Тут приїжджає, до речі, Солнцева в Одесу, в Вувку. А саме там був центр знімальний кінематографічний Україні в 20-ті роки. Дивна жінка Леді Вінтер, Шарлотта Бакстер, графіня де Лафер. Її справжнє ім'я ми насправді не знаємо, як справжню біографію. Вона просто дружила з елітою, партійною елітою, більшовицькою, кремлівською елітою. Вона береться за Довженка для того, щоб зробити з нього режисера. У них виникає союз. Довженка запрошує режисер Курбаса Фавст Лопатинський на зйомки фільмів «Вася Реформатор», «Ягідка кохання», «Сумка дипкур'єра». Потім згодом як асистента режисера, і потім згодом, коли Фавста Лопатинського репресують і розстрілюють більшовики, його ім'я щезає з титрів, і ці фільми вважаються, що це фільми Довженка. Крім того, асистентами оператора Йозефа Рони там були Демуцький і Михайло Глідер, котрий був асистентом Демуцького по фотолабу Березолі. Ось так прийшов Довженко в кінематограф. Його привели курбасівці.